Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Шукачі істини. Луки один три. Тому я, все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе. Одна жінка розповіла мені, як у її церкві виникла суперечка, через яку громада мало не розділилася. А знаєте, про що сперечалися? Про те, плоска земля чи кругла. Через кілька місяців з'явилися новини про віруючого, який зі зброєю увірвався до ресторану, щоб врятувати дітей, з яких, як він вважав, знущалися у підсобному приміщенні. Ні дітей, ні підсобного приміщення в ресторані не виявилося. Чоловіка заарештували. В обох випадках люди начиталися в інтернеті конспірологічних теорій і повірили в них. Християни покликані бути законослухняними громадянами, а такі громадяни не розповсюджують хибну інформацію. У дні євангеліста Луки серед людей ходило багато оповідань про Ісуса. Деякі з них були неточні. Лука не вірив усьому, що чув. Він, по суті, став журналістом-дослідником. Зустрівся з очевидцями, ретельно вивчив усе від початку і написав Євангеліє, яке містить імена, дати та історичні факти, описані людьми, які бачили все власними очима. Ми повинні робити так само. У нашій церкви може просочитися хибна інформація. Тому перевірка фактів є проявом любові до ближніх. Почувши щось сенсаційне, намагайтеся перевірити це. Зверніться до спеціалістів, будьте шукачами істини, а не розповсюджувачами помилок. Адже ми поклоняємося тому, хто сповнений правди. Як ви вважаєте, чому теорії змови поширюються так швидко? Як ви можете стати шукачем істини? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені відрізняти істину від омани. Спрямуй мене своїм духом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.